Працівник Укргазвидобування Ігор Золотухін отримав нагрудний знак «За відвагу в надзвичайній ситуації» від ДСНС України. Понад 30 років Ігор Золотухін працює в газовій галузі. Починав машиністом компресорів, сьогодні керує одним із критично важливих об'єктів Укргазвидобування. У перші хвилини після обстрілу він самостійно рятував обладнання, а потім координував роботу рятувальників. У вогні, задимленні та серед темряви завдяки тому, що Ігор знав кожен метр станції, вдалося уникнути ще більшої катастрофи. Щодо інших новин тижня. ТОВ «Бейкень Енергетика Україна» оголошує про зміну власника та створення наглядової ради. Українська промислова компанія «Інтерпайп» вперше виготовила труби для офшорних робіт та поставила їх клієнту у Туреччині. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди NewFolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.